Що тобі починає подобатися все менше і менше, чим старше ти стаєш? Загалом гучні звуки. Що це було? Загалом гучні звуки. Хтось відкриває відео в Інстаграм, TikTok на гучній гучності ні звідки. У поїзді чи на дивані. Це змушує мене кричати всередині. Я прийшов сюди, щоб прокоментувати це. Чому все так голосно? Днями ненадовго я був один дома, я вимкнув усе, що виробляло звуки, як от телевізор, кондиціонер, вентилятор, світло тощо. І насолоджувався невимовним блаженством, яким була повна тиша. Чому людям потрібен додатковий звук, де б вони не були? Чому люди на пішохідних велосипедних доріжках мають блютуз-динаміки, які відтворюють музику? Ти в довбаній природі, насолоджуйся довбаними звуками природи! Відредаговано. Багато хто з вас згадували про відлякування ведмедів, що має сенс. Я відповідним чином скоригую свої очікування, але я все ще відчуваю проблеми з людьми, які живуть у міських, приміських і навіть сільських місцевостях, де ведмеді майже ніколи не будуть проблемою. А машини, які мчать від знака зупинки до знака зупинки в моєму житловому районі о 2:30 ночі з комбінацією прямого вихлопу V6 автоматичної коробки передач. Гучні ресторани. Я не розумію, чому в деяких місцях музика звучить так голосно, що ви навіть не можете почути себе. Серйозно, кому це подобається? Деякі ресторани мають дуже погану акустику, і звук відбивається від усього. Дні народження. Дорослішати, щоб досягти дорослого віку, було весело. Дорослішати, щоб стати літнім громадянином, менш весело. Як там кажуть, досвід, який їм <coughs> приходить з роками. Гучні місця, шуми та миготливе світло. Ух, миготливі вогні дратують мене. Те, що відчуває моє тіло, встаючи з ліжка вранці. <laughs> Інші люди. Так, це я став мізантропом через занадто багато образливих ідіотів і людей, які просто хочуть грати в ігри розуму. Люди виснажують і дратують мене. Мені 30, і я готовий вести відлюдний спосіб життя до самої... Я трохи жартую, але переважно ні. Солодке. Чим старшим я стаю, тим менше його терплю. Раніше мені потрібно було багато цукру в каві, тепер достатньо трохи цукру, а за потреби й без цукру. Моя мама, їй 60, думає, що все раптом занадто солоне. Вона вважає, що рецепт кожного розфасованого харчового продукту було змінено, лол. Навколо мене люди, мені більше подобається моя самотність. О, останні кілька разів, коли я ходив кудись, де було багато людей, я відразу хотів піти звідти і відчував стрес. Все, що мені потрібно, це кіт і хороша книга. Можливо, перекусити. У мене четверо котів і тисячі книг. Потрібна робота, щоб дозволити собі той невеличкий проміжок часу між роботою. Останнім часом це мене справді бентежить. Іноді я просто сиджу й думаю, що, чорт забирай, це все життя. Це лише робота, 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 перемежована вихідними, які здаються надто короткими. Додому. Я переїхав далеко і створив своє життя. На початку я був відчайдушно прив'язаний до свого дому і сумував за ним до глибини душі. Тепер я розумію, що залишив Позаду проблеми, з якими більше ніколи не доведеться стикатися. Кожен візит робить мене впевненішим у своєму рішенні. Я бажаю всього найкращого моїм друзям і сім'ї, але я радий, що мені вдалося виїхати. Великі натовпи, спілкування в клубах — це досвід найнижчого рівня. Я створений для пабу, а не для клубу. Мені це набридло ще до того, як я закінчив коледж. Був на весіллі пару місяців тому, і багато людей приблизно мого віку та трохи старших намагалися змусити інших піти з ними в клуб після того. Мені таке не подобається. Гучні люди. Завжди є одна людина, яка повинна бути найгучнішою в кімнаті. Хтось повинен вдарити цього хлопця. Що? Гучні вечірки. Я волію спокійно провести ніч із кількома друзями, випити пиво чи травички. Просто відпочити. Трафік. Дурні люди за кермом. Ігри до другої, третьої ночі. Люди. Людей, які не служать добром у вашому житті, позбудьтеся їх. Якщо ви почуваєтесь лайном в їхній присутності, якщо вони поводяться з вами як з лайном, відправляйте їх туди. Навіть якщо це сім'я, знайте, оточіть себе любов'ю, це робить життя набагато стерпнішим. Я зробив так. Тепер я просто залишився з дружиною та сином, і я щасливіша, задоволена людина. Якщо вам сподобався даний відеоролик, можете поставити на нього лайк, там написати коментар, або підписатися на канал, наприклад. Можете там перейти в Telegram, TikTok. <laughs> Дякую всім за перегляд і до зустрічі!